Доброго дня! З нами на зв'язку співзасновник громадської організації «АвтоЄвросила» Чернявський Олександр.
Доброго дня.
Я журналістка Таразевич Єлизавета. Скажіть, будь ласка, до якого числа будуть розмитнюватися євробляхи?
Євробляхи будуть розмитнюватися до десятого листопада, але після десятого листопада зможуть додатково розмитнюватися до середини лютого атовці. Це ті люди, які зараз служать на передовій. Їм от положено по закону додатковий пільговий період до лютого, середини лютого місяця дві тисячі двадцять другого року.
Скажіть, будь ласка, що буде, якщо не розмитнити машину?
Якщо не розмитнити євробляху до десятого листопада дві тисячі двадцять першого року, людина, яка, українець, яка буде їздити на цьому автомобілі, отримає три штрафи. Перший штраф поліцейський вісім тисяч п'ятсот гривень за те, що українець, не маючи права їздити на цьому автомобілі, все ж таки їздить, так звана передача руля. І якщо повторно, наприклад, через десять метрів його знову зупиняє патруль поліції, він отримує вже сімнадцять тисяч гривень штрафу. Окрім цього, поліція передає дані щодо цього водія, щодо цього автомобіля до митниці. А митниця, в свою чергу, виписує штраф сто сімдесят тисяч гривень, тобто це те ж саме, що і конфіскація автомобіля. Отже, такі досить жорсткі міри будуть щодо тих людей, які до десятого листопада не розмитнять автомобілі. Атовці, які мають такі автомобілі, вони зможуть їх розмитнити, але їздити на них вони не зможуть після десятого.
Скажіть, будь ласка, що буде з тими автомобілями, які не встигли розмитися, чи розмитнитися, чи є такі взагалі?
Дуже багато автомобілів, які не розмитнились і не зможуть розмитнитися через недосконале, недосконалий закон, який був прийнятий. Наприклад, неможливо розмитнити гібриди. Заборонив депутат Ковальчук розмитнювати гібриди, він каже, що вони не екологічні. Заборонив депутат Ковальчук розмитнювати буси, вантажні автомобілі. Автомобілі, які заїхали, заїхали в двадцять першому році. На жаль, всі ці автомобілі не можуть бути розмитнені. По оцінках десь півмільйона автомобілів на єврономерах знаходяться в Україні. На сьогоднішній день, по офіційним даним від митниці, розмитнилося лише шістдесят тисяч автомобілів. Отже, всі інші будуть або попадати в, під штрафні санкції, або е, вивозити, якось люди мають їх за кордон, але депутат зробив таким чином, що вони і вивезти їх не можуть. Отже, буде колапс, буде велика соціальна напруга.
Чи будуть якісь протести від людей?
Протести вже почались, вже деякі люди від того, від відчаю, від того, що вони не можуть розмитнити автомобіль, не можуть вивезти автомобіль, почали їх палити. І це ще навіть не, не, не розпочалися такі, ну, називаємо їх, каральні міри з боку поліції та митниці. Коли розпочнуться безпосередньо на дорогах штрафи, конфіскації, то цих випадків, скоріш за все, буде дуже-дуже багато, і це може вилитися в дуже потужні протести від звичайних людей, тому що сто сімдесят тисяч гривень штрафу для звичайної родини – це те ж саме, що намагання знищити родину, оскільки заробити на такий штраф навіть теоретично більшість родин не мають змоги в сьогоднішніх економічних реаліях.
Скажіть, будь ласка, ваша організація «АвтоЄвросила», що буде далі? Ось ви розмитните автомобілі. Що буде далі?
Наша організація вже зараз має декілька напрямів роботи. Народний депутат Мар'ян Заблоцький від «Слуги народу» розробив законопроект тридцять сім нуль чотири. Це той законопроект, який ми з самого початку хотіли, щоб прийняла Верховна Рада. Його суть дуже проста – це доступне розмитнення кожному українцю. Це коли прибирається акциз при розмитненні, тому що зараз, щоб придбати автомобіль за кордоном, а іншого шляху у нас немає, тому що в Україні немає виробництва автомобілів, ми мусимо заплатити вартість самого автомобіля, а потім ще податок П Д В двадцять відсотків, мито десять відсотків і акциз. І от саме цей акциз для е, доступних автомобілів, які коштують тисячу-дві, становить двісті-триста відсотків. Тобто ви, купляючи автомобіль за тисячу доларів, маєте сплатити, наприклад, дві тисячі доларів ще податків. Такого немає в жодній країні Європи. І отже, цим законопроектом, який ми запропонували, ми просили просто скасувати акциз, щоб розмитнення залишалося всього тридцять відсотків. Купив за тисячу доларів автомобіль, заплатив триста доларів податки. Це так в усій Європі. Але, на жаль, у нас наш законопроект тридцять сім нуль чотири не був прийнятий, тому що вмішався депутат Ковальчук із Комітету податкової та митної політики. І цей законопроект Мар'яна Заблоцького, який, до речі, президент Зеленський обіцяв от саме такий законопроект для всіх людей. Оцей Ковальчук, він його збив і придумав свій лише для євроблях чомусь, тобто він дискримінував людей. І тільки на невеликий термін. Отже, наша подальша робота – це боротьба за тридцять сім нуль чотири. Це законопроект для кожного українця. Це прибрати акциз, щоб залишилося всього у цих от тридцять відсотків. Отже, роботи дуже багато.
Дякую вам за інтерв'ю. До побачення.
Будь ласка.